І дмете в нього, він що?
Да, він теж Да.
Свистить. Оце механізм виникнення звуку. Де виникає звук? При видохові повітря у голосовій щілині. Так от, а тепер ось дивіться. На дні це буде вентральний карманчик, а ось дивіться, ось я один пінцет уставив, а ось другий. Оце будуть бокові карманчики. Вентрикулюс карманчик, да? Медіа, середній і бокові ventriculus lateralis. Але не в усіх вони виражені. Так от, а далі що ми бачимо? Є дві складки. Ось, дивіться, оце буде голосова складка. Ось одна, а ось друга. А оце буде ось з однієї сторони і з другої. Це будуть карманчикові складки.
Що там голос?
Вони, бачите, покриті слизовою оболонкою. В товщі голосових губ знаходяться голосові зв'язки і голосові м'язи. Ligamentum vocalis зв'язка і musculus vocalis. І оце є голосові губи. То яка їх будова? Покриті зверху слизовою оболонкою, під слизовою оболонкою є зв'язки голосові, і навколо них знаходяться голосові м'язи. Карманчикові складки ось одна, а ось друга. Бо вони ж разом з голосовими губами утворюють ось глибокі бокові карманчики. Тоже так само слизова оболонка. Далі йдуть карманчикові зв'язки і карманчикові м'язи. Вони утворюють, що ми кажемо? Карманчикові зв'язки. Отак ми називаємо. Да? Між голосовими губами голосова щілина, а між карманчиками складками обширний отвір, він називається дихальний. Rima respiratoria, а глибше rima vocalis. Слизова оболонка покрита міготливим епітелієм, товщі є серозно-слизові залози, рецептори добре розвинуті, ми кажемо, мікроциркуляторне кровоносне. Завдяки цьому так же само, що повітря поступає, очищається, зволожується, підогрівається і далі, далі йде в трахею. Да? А виходить поштовхом великим назад при видоху по вентральній щілині голосові зв'язки і губи коливаються і виникає у тварин звук. У ссавців. Бо у птиці по-другому ми будемо з вами говорити. Оце вам така порожнина. А ось виход. Все, повітря пішло у трахею. Перерва. Ладно, зробимо перерву.